Друзі, всім привіт! З вами Сергій, і сьогодні я буду грати на страйкері з тандемом. Так, запікався я в каточку, це у нас режим контроль точок. І зараз ми подивимось, на що здатен цей страйкер. Так, падає ядерна енергія, спробуємо забрати. Так. Ти бачиш, ну який. Ти б трошки мене в мінус кинув. Так, перший кіл є. Підморозив мене фріз. Так, нормас, є перше захоплення. Точечки. Так, ну мені треба трошки тримати дистанцію від суперників. А то впритул вони мене розбирають, я дивлюсь. Треба заїхати на цей міст з лівого флангу. І я думаю, відігрувати з нього цю каточку. Так. Так, другий кіл. Гранаточку на низ. Молоточку. Так, не знаю, куди ракети полетіли, але походу заховалась та рельса. Так, нормас. Сосулька залітає так, як треба. Так, нормас. Є захоплення, треба почекати на аптечку. Нічого собі гром навалює.
Так, гром, магнум, гром, магнум. Можна, в принципі, поставити. І, мабуть, поставлю я собі краще тут дрон захисник. Щось. З бустером я дуже мало живу. Фікс. Так, що у нас? І там наша точка. Так. Гранаточку йому кинув. Ага. Навіть граната його не вбила. Так, ну тут, походу, урановий страйкер, треба від нього ховатися. Так, магнум, страйкер і гром, я казав. Так. Магнум, страйкер, гром. Чи не ставить? Ай, давайте поставимо. Все, поставив захисника, думаю, будемо тепер жити трошки довше. Так, вбивають фріза і без мене. Так, ну вже купа модулів суперників, так що тепер буде важче мені кіл зробити. Так, ну тут халявний кіл просто добив. Другий кіл добив. Ну що, давайте спустимось, захопимо точку. Ага. Не встигаю я захопити точку. Як то мені того фріза зацепить? Оп. Нормас. О, пощастило, навіть крусейдера виніс. Так. Вчасно сосулька з'явилась. Якраз під той вікінг з овердрайвом.
Так. Ще мені пощастило, що тут слабкі модулі в суперників. Якби були по 50%, то все. Можна було б виходити. Так. Ікс. О, нормально, на моїй гранаті підірвався. Так. Ого, відключає Твінс мені припаси і добиває зразу гаус. Оце то неочікувано. Так, все, мінуснув. Твінса чи хто то був. О! Диктатор роздає нам овердрайв, і це чудово, на мою думку. О! Пощастило, заховався я під куполом, але ненадовго. Хтось мене вбиває. Вбиває Фріз під овердрайвом вікінга. А перед тим, мабуть, сосулька пробиття накинула. Бо щось це все так швидко стало, що я навіть не встиг зреагувати. Так. Так, кинув гранатку, але збили мені приціл, і вона полетіла десь ліворуч. Фікс. Так, пощастило, що не спустився я на низ, там якраз Твінс гранату кинув. Так, бачу, на центрі захоплює точку. Полетимо туди. Так, шар запускає Арес. Так, нормас, але не я вбив. Так, і знову сосульку запускаємо. Даремно.
Ну що, полетимо на правий фланг. Я бачу, там уже в нас суперники віджимають точку. Так, нормас. Так, виграємо цю каточку. Так що ось такий у нас виходить огляд на страйкер з тандемом. Якщо вам сподобався, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.